Невеличка пауза. Далі.
Та, бо то не можна такі анекдоти розказувати. Коротше, відділ кадрів якоїсь там організації, приходить мужик влаштовуватися на роботу. Е, каже, слухайте, каже, візьміть мене на роботу. Каже, та добре, там подавайте резюме, він подає, але каже, знаєте, у мене, каже, є така невеличка проблема, каже, у мене, коли я нервуюся, каже, трошки одне око, каже, такий нервний тік. Та так дивиться, він постійно говорить з нею, мигає, каже, слухайте, ну, що то якось негарно, каже, у нас якби робота з людьми, от біля вас буде сидіти людина, а ви йому постійно моргаєте. Він каже, ні, ні, каже, все нормально, каже, зараз покажу, як випиваю буквально таблеточку аспірину і все проходить. Він починає в кишеню лізти, за аспірином достає презерватив, каже, тих-тих-тих. Лізе в другу кишеню, знову презервативи, лізе в третю, знову презервативи. Коротше, з усіх кишень достає презервативи. Каже, слухайте, мужчина, ну як ви так можете? Ну ж казали, що... Каже, слухайте, каже, а ти в аптеці пробувала отак о, аспірин купити? Підписуйтесь на наш канал, будьте чемні, будь ласка.